Практика для зняття стресу. А стрес у нас накопичується в м'язах щелепи. Ви знаєте, це коли щось стримуємо в собі, зціпили зуби, коли щось, в общем, всі емоції, які ми не можемо виразити, гнів та навіть страх, вони затискають ці м'язи, і потім вже наша психіка починає ці м'язи утримувати. Як це зрозуміти? У вас щось там клацає, хрустить, а тут такі желваки, вони дуже болючі. Просто надавлюєте, а вони вже болять. Чи у вас є постійно таке відчуття, що ви не можете постійно в напрузі такі, і тут все і шия, всі ці м'язи такі аж як залізні. І це дуже неприємно. Практика дуже проста. Просто ми через навантаження цих м'язів, ми їх змушуємо розслабитись, і наша психіка вслід за цими м'язами теж розслабляється, потім розслабляться самі собою трошки м'язи шиї. Отже, перша вправа. Ви, створюючи супротив своїми руками, розкриваєте щелепу, тобто давите вниз, повільно робіть. Не доводіть до відчуття хрусту чи якогось дискомфорту. Якщо там рот відкривається трошки, хай так і буде. Відкрили наскільки можна, щоб не хрустіло. І потім назад ви коли закриваєте, ви теж створюєте супротив, тобто давите трошки вниз. Знову давите вниз, створюєте супротив десь так четвертина від тої сили, що може ваша розвинути щелепа. Давайте зробимо цю вправу разом, десь 8 повторів. Ви точно помітите, як амплітуда руху щелепи покращується. Як ви все далі можете її відкрити, щоб тут нічого не хрустіло, не боліло. І це правильна ознака, так і треба. Отже, це була перша вправа. Друга схожа, але трошки інакше. Дивіться, ви тягнете щелепу вниз, все розслаблене, і робите вдих. От на вдосі розслабляєте і тягнете руками вниз, наскільки це вам вдасться. Вдих. А на видиху ви, створюючи супротив, закриваєте щелепу, напружуючи м'яз. І ви вдох і видих, вони синхронні з рухами. Тобто вдих і видих. Давайте зробимо разом десь 8 повторів теж.
Коли продовжуєте, коли видихнули, постарайтесь максимально розслабити і відтягти вниз. Можливо, ви в цей час відчуєте, як навіть очі більше відкриваються. Це теж гарна ознака. Отже, це була друга вправа. Третя вправа просто, можна сказати, масаж. Масаж цих м'язів. Розслабляєте трошки щелепу і масуєте, як можете, як вмієте. На цьому етапі можна не просто масувати, а використати практику Quick Stress Release. Вона є в цьому плейлисті. Отже, можете її зробити як третій етап. І четверте, те, що раджу, це активні точки, вони пов'язані, ну, в общем, вони є на щелепі. От якщо ви будете рухати пальцями, то наче помітите таку, ну як западинку невеличку. Вона справа і зліва. Тобто ви отак от два пальці, великий палець, прикладаєте до цих точок, а другі точки, лобні бугри, вони отут знаходяться. Тобто десь над бровами такі випуклості. Сюди руку представляєте, і тут рука. І тут можна закрити очі. І десь з хвилину просто дихаєте. Спробуйте розслабити, наскільки вдається, м'язи щелепи. І наче дозвольте їй самій рухатись, і вона наче сама знайде максимально комфортне місце для себе. Може, вона відкриється. Може, вона трошки виїде вперед чи назад. Це будуть мікрорухи, там навіть і міліметра може не бути. Але от просто потримайте так пальці. Це активні точки, які допомагають видихнути поточний стрес. Спробуйте розслабити ще додатково м'язи обличчя. І давайте разом хвилину побудемо в цій практиці.
Якщо вам так добре зайшло, можна потримати і більше хвилин, і 3, і 4, і 5, то нормально. От, а я на цьому цю практику закінчую. Вам здоров'я, щоб була змога розслабитися і були сили робити те, що робите.